Тому далі будемо спілкуватися з Юрієм Сиротюком, головним сержантом роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Доброго вечора, слава Україні!
Додам також, що це народний депутат сьомого скликання від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Часто також серед суспільства виникають питання, а де ж народні депутати, чи вони служать? Ну ось, вмикаємо вам колишнього, але народного депутата, який зараз активно захищає нас на фронті. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава! Ну, хотів би сказати, що на війні воюють чоловіки. Тут не важить, ким ти був до цієї війни. Це зовсім інший стан, зовсім інший вимір. Тому важливо, щоб всі чоловіки розуміли і кожен громадянин розумів, що республіка – це спільна справа, і зараз треба і обов'язками своїми справляти свою відповідальність перед державою. Для всіх, незалежно від того, ким ми були до війни і ким ми будемо після неї.
Врешті-решт, президент Зеленський говорить, що настав час завершувати війну. Це пряма цитата, і від багатьох світових лідерів ми це чуємо. Ситуація на фронті. Ви бачите якісь натяки на те, що саме зараз може бути неповноцінне мирне врегулювання, але бодай перемир'я?
Ну, ми бачимо, що на фронті є максимальне загострення на всіх ділянках фронту. Ворог намагається наступати, не дивлячись ні на що. Ворог намагається наступати, не дивлячись на те, що війна зайшла в стратегічний такий тупік. Очевидно, коли наші дрони бачать ворога в глибину кілометрів 20, і вже там ми починаємо полювати за ними, то наступ зараз рівнозначний смерті. І будь-який наступ можливий лише величезною втратою особового складу. І мені здається, що зараз Путін пішов ва-банк, він максимально кидає ванюшок в бій. І мені здається, що перед тим, як вести переговори, треба дати йому можливість оцей наступ максимально реалізувати. Тому що я не знаю, що вони будуть робити, якщо вони такими темпами будуть втрачати свій особовий склад. Ми бачимо перехвати, ми чуємо інформацію. Якщо ми йдемо в бій, виходячи з своїх моральних переконань, то там б'ють, йдуть заградотряди, розстрілюють, принижують. І Ваньку більше шансів вижити, десь пішовши в посадку і там заникатися, ніж сказати, що він не буде виконувати цього явно смертельного наказу. Тому, що говорити про перемовини, про будь-які перемовини, про щирість сторін, якщо ми бачимо, що Путін, він намагається проводити свій цей стратегічний наступ, в нього не дуже це виходить. На четвертому році війни, очевидно, всім тяжко, дуже тяжко. Є психологічна втома, є фізична втома, є нестача піхоти, і її вже ніколи не буде стільки, скільки потрібно, тому що піхота, щоб навіть дійти на піхотні позиції, це треба мати неабияку сміливість в середовищі, де панують дрони. І тому зараз, якби те, що ми бачимо, характер війни не показує, що Росія має будь-яке бажання припинити цю війну. А війна чи мир – це такий танець для двох. Не можемо ми казати, що ми от час говорити про мир, чи там Трамп, що час говорити про мир, якщо Путін не готовий говорити про мир. Путін готовий миром взяти те, що він не взяв війною. І знаючи нашу історію, ми знаємо, що Росія частіше перемагала нас миром, ніж війнами.
І тому, очевидно, я вже казав про склянку води, здається, нам дуже важко. Але я думаю, що ванюшкам важче набагато більше разів. Набагато. Тому що вони пробують в цій безглуздій ситуації наступати, вони пробують залазити в посадки, вони знають, що в них відсутнє слово евакуація, вони знають, що в них пораненого ніхто не буде діставати. Тобто вони точно знають, кожного разу йдучи в бій, вони знають, що вони йдуть на убій. І мені здається, що от зараз такі надзусилля, це я не знаю, який там раунд в боксі, але зараз наш опонент починає розкриватися і видихатися. І я би дав би йому об'єктивно, дав би можливість йому понаступати. Ми вже розуміємо, що головним перемовником є два фактори. Перше, це чи стоїть наша українська піхота. Поки стоїть українська піхота, доти стоятиме українська держава, ніхто інший. А от саме той піхотинець, на якому тримається весь всесвіт, бо він не знає про переговори, що відбувається за спиною. Він знає, що він стоїть на краю прірви, і перед ним стоїть оця вся величезна армада, і він її на собі тримає. І друге, моральний стан суспільства. Чи вірить суспільство в те, що воно готово далі боротися? Бо результат цієї війни залежить від того, чи українське суспільство готове й далі говорити, що ми будемо битися стільки, скільки треба. Якщо ж ми, піхотинець побачить, що він не зламався, а починає ламатися суспільство, якщо йому починають говорити, дзвонити, нащо ця війна, от тоді будуть проблеми. Знаєте, я постійно пригадую на війні книжку такого відомого галицького діяча, яку я купив на першому курсі університету, В'ячеслава Будзиновського «Йшли діди на муки». От в Тернополі на першому курсі історичного факультету купив книжку, де він описував історію, як він почув про листопадовий зрив у Львові, сів в Підгайцях на Тернопільщині в потяг і їхав будувати українську державу, Галицьку українську державу у Львів. І з подивом величезним побачив, як на вагонах зі Львова Підгайці їдуть величезна кількість вояків, їдуть додому. Він їх питає, чого ви їдете, чого ви тікаєте зі Львова? А вони кажуть, та поки ми будемо будувати Україну, то поділять всю землю. І от дуже важливо, щоб якби ця піхота, мої побратими розуміли, що доля війни визначається тут, не в Вашингтоні, ніде. Поки українська нація буде проявляти волю до опору, нас ніхто не зламає. Зараз є найбільший страх, що те, що ми не програємо війною, нас заставлять програти миром. І тоді, на жаль, в мене є оцей тягар історичного мислення, я все аналізую якісь наші історичні події, і тоді нас можуть чекати важкі часи, тому що ми завжди себе найкраще перемагали самі. Як казав Іван Мазепа, самі себе звоювали. Якщо хочемо переговорів, демонструємо собі і всім, що ми готові битися за будь-яких умов. І якщо Путін буде розуміти, що нас не зламати, не переламати, не перегнути, і ця його тактика божевільна спалювання ваньків за найменші посадки рано чи пізно для нього обернеться катастрофою. Я вам хочу нагадати ситуацію 22-го року. Ми були в Бахмуті, спочатку в Соледарі, потім в Бахмуті, постійний тиск вагнерів, постійно штурми вагнерів, десятки, тридцятки вагнерів. Ми їх косили МК кулеметом, а вони наступають, наступають, наступають. І вони таким чином знищили Бахмут, і в травні 23-го року ми вже покинули майже весь Бахмут, тільки наша 5-та окрема київська штурмова бригада закріпилася за сади Бахмута на південній околиці Іванівської і тримала його. І що сталося потім? Потім ми перейшли в контрнаступ, Путін видохся. Тому я, як вояк, вважаю, що треба їм дати можливість донаступати. Ця українська армія, ця українська піхота ще здатна повоювати з Путіном до осені. Далі стане питання, чи суспільство готове включитися знову в війну, чи будуть далі мобілізаційні заходи, чи отримаємо ми ротацію, чи будуть якісь зміни. Нас теж це дуже цікаво, тому що на нас самих цієї війни не витягнеш.
Ви сказали вже кілька разів цю фразу «перемагати миром», і вона насправді дуже така, про неї треба поговорити детальніше, тому що тут, і я хотіла би, щоб ви розширили цю думку, про що йдеться. Тобто це те, до чого нас можуть схиляти, і в результаті це ті поступки, які будуть неприйнятними, неприпустимими для нас. І це, мабуть, як я собі розумію, друга частина, що ще багато чого може траплятися і навіть тоді, коли війна закінчиться, і Росія все одно буде почувати, свою якусь міць, так, намагатися впливати на нас тим чи іншим чином, що вони робили до війни, що вони зараз роблять навіть в процесі цієї страшної війни. От як ви це бачите, де найбільша є небезпека?
Все погане почнеться тоді, коли війна призупиниться. Перше.
А як це буде виглядати, на вашу думку?
Друге, як в 17-му році, як в 18-му році, як Чорні ради в часи козацькі. В українців є дві крайні риси. Максимальна синергія, коли ми об'єднуємося, як мурахи, і можемо завалити будь-якого слона. Те, що ми показуємо всьому світі як приклад, коли чисельно менша країна, ресурсно менша країна, країна, яка менше готова отак безглуздо втрачати бійців, дуже вправно б'ється четвертий рік з однією з найсильніших країн в світі. Але в нас ще наша є риса ентропія, самопожирання. І Росія теж знає нашу історію. Вона знає, що нас краще валити всередині. Я вже казав, Мазепа, самі себе звоювали. Ми мусимо для себе зрозуміти. Війна з Росією не припиниться, поки існуватиме Російська імперія. Ми постійно перебуватимемо в стані війни. Вона може перебувати в різних формах – політичної, економічної, інформаційної. Але ця війна буде доти, доки існує Росія. Якщо навіть будуть якесь перемир'я, то це передишка. І тому ми не можемо говорити про жоден мир з Росією, про жодну мирну угоду з Росією, поки не буде відновлено статусу кво. Тобто, поки Росія не звільнить, безумовно, всі окуповані території, визнані світом, станом на 24 серпня 1991 року. І поки вона не компенсує втрати цій агресивній війні щодо України. Тобто ми маємо вести себе так, як Японія, яка війна Друга світова закінчилася, ми всі знаємо з історії, 2 вересня 1945 року. Жодного мирного договору Японії з Росією не існує, поки Росія не поверне так звані північні території, 4 так звані Курильські острови, незаконно окуповані, анексовані Росією. Ну, дивіться, призупинення війни можливе на діючій лінії фронту. На жаль, ми зараз об'єктивно не маємо ресурсів вибити Росію з усієї території України, хіба якщо вона сама себе, ну мені здається, що от, мені як солдатові здається, наступають ваньки, давайте дамо можливість понаступати до кінця. Ну мені здається, що в них пупок надірветься. Ну не можуть бути такі втрати. Я ж це спостерігаю щодня. Ну шалені, вони за якусь маленьку трьохдеревну посадку вони кладуть шалену кількість людей. Вони теж не безмежні. Тобто зараз, мені здається, є дуже багато блефу путінського, тому що він розуміє, що в нього є певні політичні цілі, а його політичною ціль залишається незмінна контроль над Україною. Зараз контролювати Україну неможливо, тому що Україна розуміє, що є стан війни. Він думає, що під час миру це можна буде робити. Ми ж розуміємо, що Путін поставить питання, наприклад, незалежності там, чи свободи віросповідування, щоб зберегти фактор російської церкви. Ми знаємо, що російська церква залишається ключовою п'ятою колоною, і вона має дуже багато блокпостів по Україні, і вона є величезним підбурювачем оцих всіх різних антиукраїнських дій по всій Україні. І Путін далі буде використовувати цей фактор, тому що він працює. Путін буде використовувати фактор російської мови. Вони можуть зайти з будь-якого боку, вони можуть зайти з боку Європейського Союзу, де захищаються мови національних меншин. І нас може вигулькнути на якомусь етапі вимога від наших європейських союзників, що ми маємо шанувати російську мову, а ми розуміємо, що це інструмент агресії, це інструмент нападу, це інструмент атаки і так далі, і так далі. Дивіться, ми ж можемо яку ситуацію отримати? Ніхто не буде задоволений результатом цієї війни. Якщо суспільство ніби втомлене, бо чомусь втомлене суспільство, не армія. І чомусь ті, хто пішли добровольцями, менш втомлені, ніж деякі люди в тилу. Якщо ми побачимо, що наше суспільство готове піти на компроміси з Путіном ціною нашою, що ми тримали цей фронт, а нас ззаді здали і сказали, окей, давайте припиняємо війну на будь-яких умовах, то ми будемо, ну, військо буде шалено незадоволене цим, і буде величезний внутрішній суспільний конфлікт між воюючою Україною і тою Україною, яка полізла в льох і четвертий рік там сидить.
І тому ця енергія, от мені здається, що нам можуть висунути такі неприйнятні вимоги, що почнуть рвати країну зсередини. Оце є найбільшою небезпекою.
Небезпека.
На жаль, наша синергія була порушена тим, що ми як нація вирішили, що в умовах війни ми можемо одночасно битися на два фронти. Що ми можемо і з Путіном воювати, з москалями, і можемо ще всередині країни за щось воювати. І зараз от те, що найбільше непокоїть солдатів. Нам здається, що про нас вже забуло суспільство. Що суспільство думає, що байдуже, що там на фронті. От важливо, що десь там в якомусь печерському кварталі відбувається. Суспільство забуло, що ця країна тримається на кожному окремому піхотинцю, і він важливіший за будь-які інстанції, органи і події всередині країни. Ми країна і нація, яка доказала, що ми будь-яку владу скидаємо за секунду, якщо вона нам не подобається. І ця вічова майданна демократія тільки розвиватиметься, але це не в умовах війни. І зараз от це найбільше те, що відбувається, тиск на армію, що ми розуміємо, що ми вже перестали бути цікавими. Ми це бачимо по ставленню до нас. Я ще раз зазначу, будь-які результати переговорів залежать від того, яку волю, віру і суспільну єдність демонструватиме Україна. Якщо Трамп, Путін і всі будуть знати, що українці будуть битися до кінця і їм до лампочки, хто про що думає, тоді нас ніхто ні на що не заставить. Якщо хтось зрозуміє, що можна розділити суспільство, нам зараз якісь опитування показують. Слухайте, ми єдина нація, ще місяць тому я бачив опитування, що більшість українців готові терпіти і не йти на жодні поступки, які загрожують нашій державності і ідентичності. Нам сьогодні вже підсовують якісь там опитування, що виявляється, більшість українців хочуть миру будь-якою ціною. Ми ж розуміємо, що тут про мир не йдеться. Йдеться виключно про те, що зараз чи готова світова спільнота припинити цю бійню, і ми розуміємо, що це буде тільки пауза. І цю паузу треба буде активно використати. В нашому варіанті, якщо буде пауза, ми повинні спрямувати всі зусилля на внутрішній розлад Росії. Тобто на підтримку національно-визвольних рухів, на підтримку поневолених народів, на те, що будь-який опозиціонер, повстанець, чеченець, який готовий зі зброєю в руках боротися проти Росії, він отримає в Україні зброю, допомогу, максимальну підтримку, ми не будемо їх видавати, ми будемо надавати їм всім українське громадянство. Тобто про мир, треба, щоб всі зрозуміли, про мир, поки існує Росія, не йдеться взагалі. Йдеться про, можливо, короткочасну передишку. Нам важливо, кажу, нам найкращий японський варіант, як на мене, що ніякого паперу з Москвою, ніякого мирного договору не буде.
Пане Юрію, а якщо говорити...
Так, ми будемо з цим монстром співіснувати. Так, ми будемо готуватися до наступного етапу. Так вони мають знати, і наше суспільство має знати, і наші дітки з садочка мають народжуватися, і мають показувати карту, і мають казати, це українське місце щастя, поки воно не повернулося в Україну, поки найменше село не повернулося в Україну, поки Крим не повернувся в Україну, ми будемо битися, наступати, використовувати будь-яку можливість, щоб це повернути. І Росія це має знати.
От тоді, якщо ми на це спрямуємо нашу енергію, якщо ми доможемося цієї суспільної синергії, то навіть, ну, це об'єктивна обставина, що фронт зараз там, де він є. Фронт там, де він є, тому що ми десь не змогли, ну це об'єктивно, що ми боремося з переважаючим противником, що наші союзники дали нам рівно стільки зброї, щоб ми вмирали, а не перемагали, що нас постійно зв'язували по руках, що нас заставляли в відкритому степу наступати вперед, знаючи, що це неможливо з військової точки зору. Але наші союзники казали: наступайте, давайте, хлопці, вперед, без там переваги в повітрі і так далі, і так далі. Ну, я боюся <laughs> будь-якого миру, і я боюся, щоб зараз не почали рвати суспільство зсередини, бо, ну, якщо підуть якісь... Ми не програли нічого, ну, я і мої побратими нічого не програли. Так ми відступили на 3 посадки. Ми, так як після втрати Бахмута ми там 5 посадок відбили і завалили ті посадки ванюшками. Ми і зараз розуміємо, хай понаступають, складеться добра нагода, ми дуже швидко ті 5 посадок назад заберемо. Важливо, щоб нас за спиною не били і за спиною не зрадили. І важливо, щоб суспільство і далі розуміло, що ключовим дипломатом є українська армія. Мені подобається, що під час розмов про перемир'я летять українські діпстрайки, летять по Росії. В Росії горять НПЗ. В Росії, ну, ми зараз, знаєте, як два боксери в грозі. Ми стоїмо ледь на ногах, піт тече, кров очі заливає. Але коли ми дивимося на того противника, треба розуміти, що він не в кращій ситуації. І що він, це навіть не Усик Ф'юрі, проти нас не Ф'юрі, проти нас не Дюбуа, проти нас такий кончений Валуєв, він здоровий, але він вже ледь тримається на ногах. І тому я би не давав би зараз якогось суддівського свистка, бо мені здається, що по суддівських записках нам цієї війни не виграти. Нам цю війну можна виграти тільки нокаутом.
Знаєте, а судді хто, та, будуть ці записки робити? Я коротко хочу розвинути вашу думку, пане Юрію, вона мені дуже вважається суттєвою. Японський сценарій. Насправді він ще перегукується з тим, що начебто за оцими інсайдами, начебто інсайдами з боку польських медіа, що США пропонують або там на 49 років, або на 99 років за лапками залишити територіальне питання. І ми ж розуміємо, що японці там Курильські острови у складі Російської Федерації досі не визнають. Але є і, знаєте, інше відгалуження, небезпечне потенційно японського сценарію. Це балтійський сценарій. Країни Балтії також ніколи не визнавали в складі Радянського Союзу, але якимось чином з Радянським Союзом співіснували.
Дивіться, зараз, як на мене, зараз мир хочуть написати нашою ціною. Тобто дуже погано буде, коли ці результати миру випишуть, що чек виставлять нам. І тому я розумію для себе, я для себе бачу це дедлайн. Ми ще можемо, тобто ми, це діюче покоління вояків, ми ще можемо, як мінімум до осені, порубатися з москалями.
І коли я говорю з солдатами, кажу, дивися, ну зараз не гірше, ніж в 23-му році. Вони вже не наступають взводами, вони вже не наступають ротами, вони не наступають відділеннями, вони вже наступають 1, 2, 3. Навіть от зараз ми тут знову попали так в горнило ключову точку російського наступу, все одно це два ванька йде. Просто зараз стоїть питання, що нам не вистачає піхоти, зараз Росія використовує нашу слабкість. Тобто виключно наша слабкість, виключно те, що ми не встигаємо поповнювати особовий склад, не тому, що він весь загинув, а тому, що за 4 роки хтось отримав інвалідність, хтось став обмежено придатним. Ну, будь-яка армія світу вимагає поповнення. У нас, на жаль, частина суспільства подумала, що мобілізація їх не стосується, і ми хочемо одним складом, Росія кожного дня поповнює свій склад, а ми одним складом з ним рубаємося. І використовуючи цю просто нестачу, фізичну нестачу української піхоти, якої зараз треба все менше і менше. Бо я скажу, що війна дуже змінилася. І от коли, наприклад, ми говоримо навіть про нас, якщо раніше ми, там, наше ключове завдання там, з гранатометів, кулеметів валити ворога, то зараз ми всі вже літаємо. Ми вже кожен став оператором дрону. Ми всі вже через пультики пробуємо їздити на роботизованих платформах. Ми вже намагаємося якби зовсім по-інакшому воювати. Для нас, от для вояків, війна це вже рутинізована. На фронті, до речі, нема таких великих дискусій, як поза тим, тому що ми вже живемо в умовах війни і багато хто не повернеться з війни, хто захоче продовжувати своє життя в лавах Сил оборони або поїде десь воювати по світу. Багато хто каже, що я не хочу вже там повертатися. Тобто для нас війна – це вже рутина, і ми там вирішуємо рутинні питання. От як там доставити боєприпаси, як зберегти життя особового складу, як не посилати солдата там наперед, а послати роботизовану платформу чи мавіком когось там щось розвідати, чи щось скинути. Тобто тут якби цих проблем немає. Тут дуже важливо, щоб суспільство якби теж, ну, мені здається, що порушений суспільний договір про те, що ми домовилися між собою без слів 24 лютого 2022 року, що ми відносимо в сторону все, що будь-які протиріччя, і ми всі об'єднуємося для захисту країни, і тільки на цьому трималася країна. Зараз ця частина суспільного договору порушена, бо частина суспільства вважає, що не війна найактуальніша річ в Україні, що мобілізація не має стосуватися всіх і так далі, і так далі. Але навіть в цих умовах, я ще раз наголошую, навіть в цих умовах, навіть в цьому стані, мені здається, що українська армія спокійно може до осені дати можливість Путіну донаступати до кінця. Бо мені здається, що вони можуть надірватися. От в мене є таке внутрішнє відчуття, що якщо ми не надламаємося, бо це зараз війна на такому психологічному етапі. От кому гірше? Ми думаємо, що нам погано, дивимося там на тих ваньків нещасних і розуміємо, що їм точно не легше.
Пане Юрію, а от Якщо все-таки йтиметься про якісь перемовини, оці зустрічі, які мають зараз відбуватися, а де червоні лінії для піхотинця? От те, на що ми точно не можемо піти і погодитися, якщо навіть наші партнери будуть наполягати чи тиснути. Бо ви добре згадали там про Московську церкву, яку вони можуть наполягати, що там її треба відновити в Україні. З мовою російською теж є побоювання, і побоювання якраз в тому, що, на жаль, наші партнери не до кінця розуміють оцієї нашої, ну, екзистенційної боротьби з нами. В чому проблема? Чому ми так загострено на це реагуємо і не можемо погодитися на цю другу російську? І вони можуть казати, що це не настільки важливо. І тут і європейці, про яких ви згадали, і я боюсь, що і в США теж можуть казати, ну що тут такого? От як з цим, як ми маємо це вирішувати тоді?
Дивіться, наша червона лінія дуже проста. Ми не програли цієї війни на полі бою. Так, зараз Росія дуже повільно пробує наступати, десь в неї виходить, десь вона кидає крайні зусилля, все зібрала, що можна, кидає, щоб мати будь-який успіх. Навіть там оголошує авансом, що вона щось там захопила, так як йдеться про Часів Яр. Ми ж розуміємо, що це блеф, брехня, нащо брехати. А вони розуміють, їм теж то своїм ванюшкам треба казати, дивіться, ми от там за 2 роки нарешті Часів Яр взяли, місто 12 квадратних кілометрів площею, місто, в якому жило до війни менше там 10 тисяч людей, для них там крайній пропагандивний успіх, хоча вони і його до кінця не взяли. Тому дивіться, ми не програли цієї війни фізично, ми не маємо права це фіксувати на папері. Ми не маємо, ну, нам нема про що, ми не можемо з Росією обговорювати будь-які наші внутрішні питання. Яка в нас там мова, як ми, лівосторонній чи правосторонній рух, це наші особисті справи. Якщо світ дійсно вболіває, то зараз може бути якась зупинка війни для того, щоб шукати політичне вирішення, воно єдине. Повернення до статуту міжнародних правил, територіальної цілісності. Навіть Китай, який постійно допомагає Росії тихенько і каже, що він не може дозволити їй програти, навіть Китай постійно каже, що він визнає принцип територіальної цілісності української держави. І тільки якщо, розумієте, це надламається тільки тоді, якщо ми на щось погодимося. Якщо ми десь зафіксуємо, що ми там 49 років не піднімаємо питання якоїсь території. Там, ну, ми апріорі маємо всім сказати, що це наша територія. Юридично вся територія станом на 24 серпня 91 року це є наша територія. І ми не обговорюємо жоден сантиметр, що ми можемо обміняти, віддати. Звичайно, ми можемо вести дискусію гіпотетично, обміняти, наприклад, Крим на Кубань.
Угу.
Ось, але ми ж розуміємо, що ми зараз таких розмінів не буде, що ні зелений, ні малиновий клин ми зараз не повернемо. Скажімо, давайте там вам 2 квадратних кілометри, де жили етнічні росіяни десь на кордоні, а ви нам віддаєте зелений, малиновий клини, Кубань. Це все якби несерйозно. Тому нам самим зараз треба не попасти в пастку. Дипломати мають стояти так само, як стоїть піхота. Президент має стояти так само, як стоїть піхота. Я розумію, що нас десь надламали, що порушено зв'язок суспільства, політичної еліти і армії. Ми розуміємо, що частина суспільства вважає частину армії ледве не ворогами. Ми бачимо, як хлопці там починають чіпляти на машини, що це огидно виглядає, що ми не ТЦК. Є якась вже ненависть до частини сил оборони. Тобто тут ворог спрацював, тут в нього вийшло. Ми це повинні проаналізувати і повинні ще раз повернутися до певної суспільної згоди. Тобто я колись читав таку класну фразу, що українців не можна перемогти, бо вони ніколи не визнають жодної поразки. Ну, це все в голові. От я вважаю, от я особисто, як солдат, я вважаю, що морально ми виграли вже. Ми не здалися, ми з ними б'ємося, вони нічого зробити не можуть. Вони можуть єдине, що там втратити величезну кількість людей, знаючи, що ми це не можемо. От в чому виграє Путін? Він знає, що він може кидати безмежну кількість на убій солдатів, а ми знаємо, що ми цього не можемо робити. Не тому, що нас менше, а тому, що нас ставлення до життя інше.